Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «Анавіщо?». Що змусило Apple ризикнути усім і кинути виклик самим основам мобільної індустрії? Чому Стів Джобс вважав, що кнопки – це архаїка? І яка радикальна ідея стала основою iPhone? Як вдалося Apple переконати телеком-гіганта погодитись на їхні правила гри, порушуючи всі стандарти ринку? Які таємниці приховує мінімалістичний дизайн першого iPhone і чому його простота стала революцією? Як одна кнопка, великий екран і відчуття живого інтерфейсу змогли підкорити користувачів усього світу? Про все це і не тільки детально в цьому відео. Одразу прошу підписатися на мій канал. Вам не важко, а мені дуже сильно допоможе в просуванні мого контенту. Я проводжу тут дуже важливий розіграш iPhone та AirPods другої генерації. Всі деталі в описі до цього відео. Дуже прошу додивитися це відео до кінця. Тут присутньо дуже багато цікавих нюансів. На початку 2000-х років індустрія мобільних телефонів переповнена телефонами з клавіатурами, антенами і дрібними чорними екранами. Я думаю, ви всі дуже прекрасно пам'ятаєте цей час. Великі гравці, такі як Nokia, BlackBerry і тому подібне, змагаються, щоб додати більше клавіш, більше функцій та абсолютно забувають про головне – користувацький досвід. Apple бачила цю гонитву за кнопками і розуміла, справжнє майбутнє – це простота та універсальність. Навіщо нам кнопки? Це ж архаїка. Так мислив Стів Джобс. Цікава історія. Коли Стів Джобс спитав інженерів, чому сучасні телефони такі незручні, інженер Скотт Форстал зробив дуже цікаву презентацію з усіма проблемами сучасних телефонів. Він даже показав пародію на телефон BlackBerry, який був настільки громістким, що їм навіть незручно було користуватись. Це було не тільки смішно, але й стало поштовхом для створення більш інтуїтивного дизайну. У той час, коли усі продовжували вигадувати механізми для клавіатури, Джобс і його команда почали мислити на крок вперед. Кнопки – це зайве. Ми створимо пристрій, що реагуватиме на дотик. Apple вже мала успіх з iPod пристроєм, який зробив компанію одним із ключових гравців у музичній індустрії. Така ідея могла здатися божевільною, але Джобс знав, що з правильним підходом ця концепція стане революцією. Ну, як і сталося. На противагу стандартним телефонам, концепція iPhone мала об'єднати не тільки функціональність телефону, але й потужність мультимедійного центру і персонального інтернет-пристрою. Тоді це звучало неймовірно амбітно, але ж Apple не звикла до маленьких цілей. Перемовини з Cingular та народження інноваційної концепції Apple не просто створювала новий телефон. Вона планувала створити стандарт. Першим кроком треба було знайти надійного партнера, який би зрозумів важливість проекту, не ставив зайвих запитань і готовий був ризикнути. Після ряду переговорів вибір пав на Cingular, нині at&t. І хоча оператори були звикли диктувати умови виробникам телефонів, Apple змусила Cingular погодитись на свої правила гри, наполягаючи на тому, що продукт повинен залишатись повністю під контролем компанії. Apple мала простий, але грандіозний план – створити пристрій, яким легко і приємно користуватись. Компанія хотіла, щоб кожна функція була інтуїтивною та логічною. Всі ці розумні телефони інших компаній здавалися надто складними і громісткими. Apple знала, що їхній продукт буде зовсім іншим. Ринок дивився на телефони як на набір функцій, де кожна кнопка має своє призначення. Джобс і його команда вирішили відмовитися від такого мислення. Вони працювали над тим, щоб всі ці численні кнопки замінити великим сенсорним екраном, що здавалось абсурдним для інших виробників. Ми не будемо копіювати чужих помилок. Ця фраза Джобса відображала його ставлення до інших гравців на ринку. Apple почала створювати iPhone не просто як телефон, а як революційний пристрій, який покаже світу, що навіть самі гіганти на ринку насправді не бачать майбутнього так ясно, як вони це собі уявляють. Джобс скликав найкращих інженерів, дизайнерів, програмістів компанії, таких як Джоні Айв та Тоні Фадел, і поставив перед ними амбітне завдання. Команда відчувала, що вони працюють не просто над черговим продуктом, а над чимось по-справжньому грандіозним. Було чітке розуміння, що вони не мають права на помилку, адже Apple кидала виклик усім стандартам. І так почалась робота над iPhone, сміливою відповіддю на застиглі технологічні стереотипи того часу. Apple почала створювати новий світ смартфонів, в якому не було місця для компромісів. Зовсім не було. Перший етап заклав фундамент для всього, що згодом стало iPhone. Інновації, мінімалізм та абсолютна впевненість у своїй візії. Apple не просто кидала виклик, вона фактично повідомляла іншим: дивіться і вчіться, як потрібно робити смартфони. Apple могла б, як усі інші, взяти існуючу операційну систему і просто допрацювати її під свій смартфон.
Проте вони вирішили діяти радикально, створити щось абсолютно нове. Замість заплутаного меню і непотрібних функцій Apple прагнула зробити інтерфейс, який буде настільки інтуїтивним, що користувачі буквально відчують зв'язок з пристроєм. В той час, коли інші компанії намагалися всунути в смартфон мільйон функцій, не думаючи, як ними користуватися, Apple діяла інакше. Всі ці ваші налаштування, меню та вкладки – це минуле. З такою думкою команда Apple почала створювати iOS. Вони зосередились не на кількості, а на якості. Простота, плавність і краса в кожному елементі. Компанія розуміла, що смартфон має бути настільки інтуїтивним, щоб кожен користувач від дитини до старшої людини міг відразу зрозуміти, як ним користуватись. Тобто не пристосовуватись під технології, а робити так, щоб технології пристосовувались під людей. Apple взяла на озброєння концепцію мультитач. В той час, коли всі на ринку дивилися на цю технологію з недовірою, Apple інвестувала у розвиток. І знаєте, це стало хітом. Навіщо комусь кнопки, коли ми можемо дати їм весь світ під одним дотиком? Така зухвалість була властива Apple. Цікава історія. Apple так серйозно сприймала свою технологію мультитач, що ліцензія на неї майже одразу отримала гриф секретної зброї. Інженери настільки боялися витоку інформації, що майже на всіх тестових моделях встановили спеціальні захисні коди, щоб ніхто не зміг зрозуміти, як саме працює ця технологія. Мультитач дозволив створити набагато більше, ніж просто сенсорний екран. Це був живий інтерфейс, який реагував на кожний дотик, масштабував, прокручував, наближував і віддаляв. Раніше такі можливості здавалися фантастикою, але Apple показала, що технологія готова до реалізації вже сьогодні. Жодного зайвого кроку. Простота – це не випадковість, а результат суперскладної роботи. Для Apple важливо було зробити так, щоб користувачеві не довелось шукати потрібні функції серед безлічі опцій. Буквально кожен піксель, кожна іконка та анімація в iOS була відточена до досконалості. Ще одна цікава історія. Інженери Apple вирішили провести невеличкий експеримент на реальних користувачах. Вони вирушили в Starbucks і почали дуже так показово користуватися Новим iPhone, ну точніше першим iPhone, і спостерігали за реакцією оточуючих. І ця реакція була приголомшлива. Усі намагалися підійти якомога ближче, щоб роздивитися, що саме це за пристрій. Жодного зайвого кроку. Такою була філософія Джоні Айва. Наприклад, розблокування екрану проводилося звичайним свайпом праворуч, і цей жест став настільки природним, що користувачі це могли робити навіть із заплющеними очима. Користувач має відчути інтерфейс. Apple не просто зробила інтерфейс iOS зручним, вона зробила його живим. Кожен дотик супроводжувався плавною анімацією, що створювало ефект реальної взаємодії з об'єктом на екрані. Цей підхід був абсолютно новаторським, адже Apple зробила так, що користувач відчував, ніби він керує чимось фізичним, а не просто цифрами на екрані. Зворотній зв'язок, який давала система, робив користування нею захоплюючим і зручним. Інші виробники дивились на цей підхід як на забаганку, а Apple вважали його своєю ключовою перевагою. Результатом стала система, яка змінила все, що ми знали про мобільні телефони. Більше ніяких зайвих рухів і постійних налаштувань. Замість цього елегантний мінімалістичний інтерфейс, що ніби сам знає, що вам потрібно. Інші компанії незабаром змушені були вчитися у Apple, бо iPhone став стандартом, який всі почали наслідувати, ну або копіювати. Після розробки інтерфейсу iOS Apple вперше в історії створила щось більше, ніж просто програмне забезпечення. Це був живий організм, де кожен рух і дотик були продумані так, щоб людина почувалася природньо, інтуїтивно і комфортно. І, можливо, головне, Apple показала, що весь світ може міститись в одному екрані, і його не потрібно пояснювати. Наступна цікава історія. Стів Джобс спочатку не бачив великих можливостей у камері iPhone. Лише після перших продажів компанія зрозуміла, що фото – це те, чим люди справді зацікавлені. Так почалась революція мобільної фотографії. Але це сталося майже випадково. Користувачі самі показали Apple, чого вони хотіли найбільше. Дизайн iPhone мав бути не просто привабливим, він мав стати символом інновацій та елегантності. Apple завжди вважала зовнішній вигляд продукту не менш важливим, ніж його функціональність. І ця філософія знайшла своє відображення в першому iPhone. Джоні Айв, головний дизайнер Apple, отримав завдання, яке інші вважали б надзвичайно складним – створити мінімалістичний, але функціональний пристрій, який буде буквально говорити сам за себе. Просто і красиво. У світі, де телефони були завалені кнопками та клавіатурами, Apple вирішила зробити щось революційне. Звісно, всі думали, що Apple зійшла з розуму. Що? Один екран і одна кнопка? Де ж зручність? Питали конкуренти. Але Apple була впевнена, ця простота зробить телефон впізнаваним і зручним, на відміну від перенасичених інтерфейсом пристроїв конкурентів. Ще одна прикольна історія. Протягом розробки було багато суперечок стосовно використання стілуса, як в тодішніх популярних пристроях. Але Джобс сказав категоричне ні, що стало радикальним рішенням. "Боже, у нас вже є 10 стілусів", жартував він, маючи на увазі наші пальці. Великий сенсорний екран без кнопок став центром уваги. Вперше телефон виглядав як справжній витвір мистецтва, гладкий, витончений, без зайвих елементів. Дизайнери працювали над тим, щоб iPhone відчувався монолітним, цілісним, де кожен елемент від металевого обрамлення до ідеально підогнаного скла мав своє місце. Apple не погоджувались на дешеві матеріали. Кожен iPhone мав виглядати преміально, тому компанія обрала алюміній і скло. Айв та його команда розуміли, що зовнішній вигляд має відповідати внутрішнім потужностям. Це було безпрецедентне рішення, оскільки більшість телефонів того часу були зроблені з пластику. Скло і метал в iPhone символізували сучасність, надійність і якість. Для Стіва Джобса і Джоні Айва це був не просто телефон, це була їхня ідея майбутнього, де навіть прості речі виглядають як щось надзвичайне. Зовнішній вигляд iPhone мав стати еталоном для всієї індустрії, і варто зазначити, їм це вдалося. Інженери зіштовхнулися з великою кількістю викликів, але зрештою створили екран, який мав якість зображення та точність на той момент неперевершену. Головна кнопка Home стала символом iPhone. Вона не просто допомагала користувачеві повернутися на головний екран, вона стала точкою відліку для нової ери в дизайні. Жодних зайвих деталей. Ця фраза стала девізом для команди. Apple прагнула забезпечити iPhone найкращою якістю зв'язку. Інженери вирішили використовувати металеву рамку корпусу як зовнішню антенну. Ідея була чудовою з точки зору технології, але згодом призвела до відомого антенногейту. Цей перший досвід показав, що інновації – це не завжди ідеальний процес. Проте Apple обійшлася з кризою майстерно. Компанія швидко запропонувала безкоштовні чохли, що вирішувало проблему. І хоча це був ризикований крок, згодом він став важливим уроком для інженерів. Перші прототипи були далекі від ідеалу. Інженери і дизайнери працювали день і ніч, змінюючи деталі, матеріали, розміри. Знову і знову все доводилось коригувати. Але Кожен з прототипів став кращим. Кожен тест наближав команду до ідеального пристрою. Коли перший iPhone був готовий, Apple знала: це не просто черговий телефон, це революція у дизайні та технологіях. Щоразу, коли Джобс і Айв тримали його в руках, вони розуміли: цей пристрій переверне уявлення про мобільний зв'язок. І так воно і сталося, як ми бачимо. Apple не просто створила телефон, вона створила еталон. Дизайн iPhone відобразив бачення компанії, яке було простим і сміливим. Якість, функціональність і краса в кожній деталі. Інші компанії не могли не звертати увагу на цей новий стандарт. І хоча вони намагались наслідувати, Apple залишалась далеко попереду. 9 січня 2007 року у Сан-Франциско на сцену виходить Стів Джобс. Людина, яка вже змінила індустрію музики з iPod, а тепер готова перевернути уявлення про мобільний зв'язок. Презентація починається з фрази, яку запам'ятав кожен. Сьогодні Apple перевинаходить телефон. У залі запанувала тиша. Джобс говорить про три нові пристрої: телефон, плеєр і засіб для перегляду інтернету. Проте є лише один нюанс: це все в одному гаджеті, і він називається iPhone. Цей момент став шоком для всієї індустрії. Через так багато років, через презентації навіть в мене мурашки по шкірі, коли я розповідаю вам про цей момент. Apple не просто представила телефон, вони заявили, що всі інші телефони більше не мають значення. Це був неймовірний рівень самовпевненості, але Стів Джобс, як ніхто інший, знав, що їм є чим пишатись. Apple не просто презентувала новий продукт. Джобс продемонстрував абсолютно новий спосіб взаємодії з телефоном. Раніше такого просто не існувало. Цей пристрій став першим, де об'єднувались найрізноманітніші функції, але вони виглядали не як надбудови, а як цілісний досвід, продуманий до дрібниць. Джобс показав, що iPhone можна використовувати для дзвінків, прослуховування музики, веб-серфінгу і все це з одним єдиним сенсорним екраном. Інші виробники у той час могли тільки мріяти про таке. В той момент Джобс фактично сказав всім конкурентам: дивіться і вчіться. Контроль до найдрібніших деталей. Apple не просто створили продукт, вона контролювала кожну деталь його запуску. Компанія вибрала Cingular, нині AT&T, як Ексклюзивного партнера для надання мережі iPhone. Це було безпрецедентним рішенням. Оператори зазвичай диктували умови, але Apple змінила правила. Вперше виробник телефону повністю контролював програмне забезпечення, інтерфейс і навіть обмеження, пов'язані з оператором. Ну, це шок для того часу. Apple впевнено заявила, що це вона диктує умови, а не хтось інший. Для компанії це був ризикований, але стратегічний крок, адже такий контроль забезпечив бездоганний користувацький досвід. Apple відмовилась від компромісів, що могли б знизити якість iPhone, і створила повністю закриту екосистему. Презентація iPhone розділила ринок на два табори. Одні говорили, що Apple робить революцію, інші скептично вважали це просто черговим модним пристроєм. До речі, дуже цікаво, що ви думаєте про це. Напишіть в коментарях прямо зараз, чи погоджуєтесь ви з тим твердженням, що ті, хто купляють iPhone, вони просто бажають повипендрюватися та переплачують за ті самі функції, що пропонують і інші виробники. Дуже цікаве ваше ставлення, тому що багато людей в коментах пишуть абсолютно різні думки, і це достатньо цікаво читати та дискутувати на цю тему. Конкуренти від BlackBerry до Nokia відреагували зі змішаними почуттями, підозрюючи, що цей модний телефон дуже скоро забудеться. Проте вони не зрозуміли головного. Apple створила не просто пристрій, а нову філософію технологій. Журналісти і технологічні оглядачі відзначали, що iPhone змушує переосмислити ринок смартфонів. Люди були просто в захваті від нового рівня простоти і можливостей, які обіцяв iPhone. Ніхто не міг навіть уявити, що Apple замислилась про щось ще грандіозніше. Компанія вже розуміла, що iPhone потребує не тільки функціональних можливостей, але й широкого вибору додатків. Саме це привело до створення App Store, який компанія запустила вже у 2008 році. Це рішення змусило всіх інших звернути увагу на можливості мобільних додатків. І через рік після запуску iPhone ринок уже мав тисячі нових застосунків, які відкривали ще більше функціоналу. З появою App Store Apple не просто задала тренд, вона змусила всіх переосмислити мобільний світ. Кожен розробник тепер мав платформу, яка могла привести його продукт до мільйонів користувачів. App Store став першим кроком до того, щоб iPhone перетворився на справжній кишеньковий комп'ютер. Презентація першого iPhone була не просто черговою подією в історії Apple. Це був момент, коли мобільні технології змінили свій напрямок. Стів Джобс не просто показав новий пристрій, він вивів технологічний світ на новий рівень, продемонструвавши, що можливості майбутнього вже доступні тут і зараз. Apple не просто запустила iPhone, вона задала новий тон для всієї галузі. Інші виробники розуміли, що якщо вони не адаптуються до стандартів, які визначила Apple, їм просто немає місця на ринку. Презентація iPhone стала не лише моментом тріумфу Apple, а й заявою, що тепер смартфони – це не просто телефони, це інструмент майбутнього. iPhone став не просто продуктом, він став початком нової ери смартфонів, які на сьогодні практично замінили комп'ютери, камери, GPS-навігатори і навіть гаманці. З моменту своєї появи iPhone визначив стандарти інновацій, створив нові ринки і, відверто кажучи, змушував конкурентів постійно бігти за Apple. Сенсорний екран як новий стандарт з моменту, коли Стів Джобс продемонстрував перший iPhone, стало зрозуміло, епоха кнопкових телефонів закінчилась. Всі ці дрібні клавіатури, навігаційні кнопки, гігантські джойстики раптово стали виглядати неактуальними. Просто в один момент. Apple змусила весь світ зрозуміти, що справжній прогрес – це взаємодія на кінчиках пальців. Інші компанії були змушені відмовитись від своїх звичайних рішень і почати створювати сенсорні пристрої, адже ринок потребував саме таких продуктів надалі. Відтепер сенсорний екран став обов'язковою рисою будь-якого сучасного смартфону. Apple просто взяв і змінив наше уявлення про пристрої. Тепер кожен з нас має живий екран, що реагує на кожний дотик, а не просто якийсь набір кнопок. Apple не просто випустила телефон, вона створила екосистему, де iPhone став центральним елементом. Спочатку це був App Store, що дав користувачам змогу отримати доступ до безлічі додатків для абсолютно будь-яких потреб. Потім прийшли iPad, Apple Watch, AirPods, і всі вони були ідеально інтегровані з iPhone, перетворивши його на центр цифрового життя користувачів. Екосистема Apple забезпечила швидку і зручну синхронізацію між пристроями, що стало стандартом для всіх конкурентів. До речі, в мене нещодавно вийшло відео про Xiaomi. Так от, екосистема Xiaomi навіть поряд не стояла з тією якістю, яку пропонує Apple. Да, в них набагато більше усіляких речей, там пристроїв, речей, які можна додати, умовно кажучи, до екосистеми Xiaomi, але те, як взаємодія MacBook, iPad, iPhone, AirPods, Apple Watch і тому подібне, ну не можна ніяк порівняти не з якою екосистемою, яка є на ринку на даний момент. Напишіть в коментах, що ви про це думаєте. Я знаю, що буде багато людей, в кого пригорить від такого порівняння, але ну це моя суб'єктивна думка, цікаво почути вашу. Ну да, і тепер компанії по всьому світу намагаються створити свої екосистеми, але Apple залишилась еталоном цього підходу. Завдяки iPhone користувачі отримали можливість інтегрувати свої пристрої в єдине цифрове середовище, яке робить життя простішим і комфортнішим, набагато простішим і набагато комфортнішим. Apple завжди підкреслювала важливість конфіденційності та безпеки даних. З моменту запуску iPhone компанія почала впроваджувати рішення, які захищають особливі дані користувачів. Саме iPhone став першим телефоном, який запровадив Touch ID і Face ID як спосіб безпечного розблокування та захисту від сторонніх. Apple постійно вдосконалювала ці системи, роблячи їх не лише зручними, а й надійними. Завдяки цьому iPhone створив новий стандарт безпеки в індустрії. Інші компанії були змушені впроваджувати схожі рішення, адже конфіденційність стала критично важливим фактором для користувачів. Сьогодні Apple стоїть на чолі захисту даних, що є незмінним атрибутом бренду. Запуск App Store був ключовим моментом, який не тільки змінив iPhone, але й створив цілу індустрію мобільних додатків. Завдяки App Store з'явилися тисячі розробників, які почали створювати додатки і заробляти на цьому. iPhone став платформою, що відкрила двері для мобільних ігор, соцмереж, сервісів доставки, банківських додатків та ще безлічі інших рішень. App Store перетворив iPhone на справжній кишеньковий комп'ютер з безмежними можливостями. Сьогодні розробка мобільних додатків – це ціла галузь, і в цьому є величезна заслуга Apple. Після виходу iPhone всі гравці на ринку мобільних телефонів зрозуміли, що їхні старі підходи більше не працюють. iPhone не просто змінив ринок смартфонів, він встановив нові стандарти, до яких усі прагнуть і сьогодні. В описі до цього відео є дуже класний розіграш з двома топовими призами від Apple. Цей конкурс допоможе закрити важливий збір для бійців 59-ї бригади. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за коменти та вподобайки. Це дуже сильно допомагає просуванню мого каналу. Слава Ісусу Христу! Слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!